Так, друзі, сьогодні я вам розповім найпростіший рецепт приготування коноплі, адже будь-який рибалка знає, що найкращі смаколики для коропа, сазана, амура і так далі — це саме конопля. Це найнатуральніший корм, тільки котрий може бути, і якщо ви подивитесь за усіма спортсмени, вісімдесят-дев'яносто відсотків конкретно використовують коноплю. Так як її все ж таки приготувати? Дивіться, хтось її замачує, хтось не замачує. Ми конкретно робимо таким чином, що ми приїжджаємо на водойму і конкретно закидуємо, наприклад, кілограм коноплі на три літри води. Тобто у нас йде концентрація один до трьох. Ми більше нічого не додаємо. Тобто ми е, засипали коноплю, далі додаємо воду, е, ставимо це все на швидкий вогонь спочатку, воно закипає, і після закипання сорок-шістдесят хвилин ми конкретно проварюємо. І ви можете подивитися, ви повинні його зварити до ось такого стану, коли, по-перше, вони почнуть наповнюватися, а по-друге, коли такі білі хвостики е, безпосередньо з'являться. Коли е, ви вже там сорок-шістдесят хвилин відварили, я ж не знаю, який у вас там вогонь, який у вас конкретно е, літраж і так далі. Коли конкретно ви побачили таку консистенцію, ви вимикаєте вогонь та ще даєте сорок-шістдесят хвилин безпосередньо настоятись. Тобто, щоб воно наситилось, настоялось і конкретно в цій воді настоялося. Е, до речі, ніколи в житті не зливайте цю воду. Це найкращий ліквід природний, котрий, котрий може у вас бути. Тобто ви можете його додавати або в прикормку, або в інші якісь справи, там в стікмікси і так далі. І це конкретно буде найкраща історія, тому що тут масла, олія, інші поживні речовини, речовини, на котрі клює короп. До того, як використовувати конкретно коноплю. Ми робимо таким чином, що це наш, наша закормочна взагалі історія. Тобто ми приїжджаємо на водойму, ми першочергово закидуємо коноплю і мілкий пелець. Далі, коли ми вже укрупнюємося, то робимо більше пелець і більше болів. Коноплю ми додаємо абсолютно завжди, тому що рибкам вона подобається, вона мілка, тобто короп дуже, дуже довго її збирає конкретно по точці, тобто він буде довше триматися на вашій точці, і безпосередньо ще кажуть, що це як натуральне проносне саме для риби. Тобто в них шлунок очищується і вони все більше і більше хочуть їсти. Тому, друзі, з вас лайк та підписка за такий чудовий рецепт. Він дуже легкий, дуже простий, я б вам би нічо, ніколи не радив нічого додавати. Усяких ліквідів, підсластителів і так далі. Це на природня, класна штука, котру буде їсти будь-яка риба, і це прям буде топ. Тому з вас лайк і підписка, і гарних вам трофеїв.